Всіх на каналі Сімейні Традиції. нуль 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 триває дванадцятий місячний день, що почався вчора. Як і вчора, місяць знаку Скорпіон. п'ятнадцята сорок – початок тринадцятого місячного дня. Вплив тринадцятого місячного дня на діяльність людини, класичне трактування, сфери життя та дії місяця. Починання жахливо, спілкування відмінно, бізнес добре, грошові операції добре, спілкування з начальством, податки добре, зміна місця роботи жахливо, нерухомість, купівля-продаж, обмін норма, творчість погано, наука погано, мистецтво жахливо, навчання, іспити відмінно, подорожі жахливо, відпочинок норма, застілля добре, алкоголь добре, суперечки, з'ясування відносин жахливо, особисті відносини добре, одруження погано, зачаття погано, фізичні навантаження добре, домашні справи, ремонт, прибирання жахливо, сни добре, стрижка, фарбування волосся добре. Загальний опис. Називається День колесо і прядка. Цього дня йде трансмутація розуму. У дванадцятимісячний день людина набула його, і тепер у неї є можливість отримати откровення. Відбувається алхімія духу і посилюється процес протікання астральної енергії по каналах. Енергія ця називається праною або ци. У тринадцятий день необхідно займатися канальним очищенням, дихальними вправами, а також очищенням менталу. Для того, щоб сприяти процесу алхімії думки, трансмутації розуму і духу. Тринадцятимісячний день сприяє накопиченню інформації, тому добре закладати цикли навчання, особливо якщо вони випадають на середу і на вищий тиждень. Цей тиждень також пов`язаний з кармою, тому що колесо – це наше життя, а прядка тягне життєві нитки. Ми повинні думати про свою карму, про те, що робимо на даному етапі життя, яку карму намотуємо на прядку свого життя і що навантажили на це колесо за всі минулі роки. Цьому сприятиме заняття з нитками, будь-яке розпускання, розмотування та інше. Сприятливо бути в контакті, групі. Тринадцятий день – це день їжі, як і п'ятий день. Добре буде навантажувати шлунок, тим більше, що йде друга чверть. У другу чверть місяця добре багато їсти, а особливо в тринадцятимісячний день, оскільки трансформація духу йде через їжу, яку ми вживаємо. Тринадцятий день – це день початку практик по омолоджуванню, і прекрасним засобом для омолодження являється маска з протертого буряка із сметаною. Цього дня добре засвоюються ліки. Сприятливо пекти хліб, пироги, ватрушки. Хліб відлякує нечисть. Не можна голодувати і постити, оскільки тоді ми позбавляємось можливості для трансформації. Не можна проявляти агресивні дії. Ця інформація орієнтовна. У всіх свій досвід карми, і кожен повинен враховувати, що для нього тринадцятимісячний день залежатиме від місячного дня народження. Для людей, народжених в п'ятнадцятий місячний день, тринадцятий день буде двадцять дев'ятим.
Тому до цієї інформації відноситесь творчо. З тринадцятим місячним днем пов'язана підшлункова залоза і чакра хара, яка розташована на два пальці нижче пупка. Дуже важлива чакра – це наш астральний пупок. З неї виходять дві нитки нашого життя. Одна за годинниковою стрілкою, інша проти годинникової стрілки. Це дві енергії, які ми отримуємо з космосу і Землі, і пропускаємо через себе. Тому чакра хара пов'язана з прядкою, з нашою кармою. Треба зосереджуватись цього дня на харі. Якщо ви неправильно щось робите цього дня, знаком буде судома рук. Люди, народжені в тринадцятий місячний день, являються потенційними контакерами. Вони можуть виходити на контакти з іншими світами, а також можуть працювати з часом. Прядка через нитки пов'язана з іншими світами. Цього дня народжуються ідеальні учні, вони легко володіють інформацією і навчаються з задоволенням. Космічна енергія входить в час через тім'я, а через ноги – земна енергія. Залежно від типу енергетики, наші тонкі плани обертаються в різні боки. З пупка виходить подвійна спіраль, така ж, як молекула Д Н К. Космічна за годинниковою стрілкою, земна проти годинникової стрілки. Люди, народжені в тринадцятий день, якщо не розвиваються і не використовують цей потенціал, який в них закладений, будуть дуже метушливі. Як правило, вони крутять у водоверті справ, як білка в колесі, не вміючи вирвати з нього і не належачи собі. Сни. Образи сновидінь тринадцятого місячного дня при правильному їх тлумаченні показують людині шлях, слідуючи якому вона зможе нарешті вирватися з круговерті проблем, як говориться, перестати наступати на одні й ті ж граблі. Символи снів цього періоду несуть собі ключ до глибинних підсвідомих процесів, пов'язаних із здатністю бути відкритими назустріч новому. Якщо ця здатність блокована, якщо на рівні підсвідомості стоїть яка-небудь перешкода, людина приречена на поступове вимирання. Наприклад, ці езотеричні школи стверджують, що людина живе до тих пір, поки їй що-небудь цікаво, доки вона жадає отримувати і реалізовувати нові знання. Якщо ж людина вирішить, що їй вже досить вчитись, що їй і те не цікаво, і це, вона тим самим дає своєму організму установку згортати всі життєдіяльні процеси і готуватися до смерті. Цим багато в чому обумовлена така рання смертність сучасної людини. Чим старше стає людина, тим більше їй потрібно пізнавати, тим активніше необхідно прагнути назустріч новим відкриттям. Недарма відомий філософ і психолог Ерик Фромм відзначав, що люди, які постійно згадують минуле і живуть лише його реаліями, не хто інший, як некрофіли.
Сни тринадцятої місячної доби піднімають із надр підсвідомості образи, опираючись на які людина може виявити в собі причину, чому ж вона перестала розвиватись, чому обмежила свої можливості і світосприйняття вузькими рамками повсякденності, що змусило її відмовитись від пізнання світу і повернула життєві процеси назад, тобто яка подія запустила в організмі програму самознищення. Здоров'я. У плані здоров'я тринадцятимісячний день – період корекції. Ви можете вдосконалити і підігнати під себе ті оздоровчі програми, які почали в другу місячну добу. Можете внести зміни, одні вправи змінити іншими, збільшити або скоротити час виконання всього комплексу і так далі. Цей період сприятливий для лікування, профілактики і протезування зубів, а також для косметичних і пластичних операцій і лікування целюліту. Дуже корисні в тринадцяту місячну добу масажі і водні процедури. У теплу пору року добре весь день пробути на свіжому повітрі на лоні природи. Харчування. Велику кількість денного раціону має складати легка їжа – фрукти, овочі, соки, каші із цільних круп і тому подібне. Корисні морепродукти. тринадцята місячна доба – найідеальніший час, щоб спробувати невідомі до цього продукти і страви. Це час кулінарних пошуків і відкриттів. Пробувати можна все, але потроху. Категорично заборонені чистки організму. Бізнес – це якнайкращий час для того, щоб вносити корективи в свою роботу і бізнес, відкривати новий вигляд діяльності нової сфери свого впливу і додатку сил, укладати контракти з новими партнерами, підписувати угоди, розширювати межі бізнесу і так далі. Тринадцятимісячний день сприятливий для прийняття на роботу нових співробітників, переходу до нової посади, внесення в роботу нових ритмів, реалізації в бізнесі нових концепцій і проєктів, час впровадження у виробництво нових пропозицій і тому подібне. Якщо зараз не внести в бізнес щось нове, а залишити все як і раніше, то астральна матриця підприємства або організації не одержить притоки свіжої енергії, а не одержавши, почне використовувати ту, яка залишилась. Таким чином утворюється ефект стоячої води, тобто енергетичного болота. А внаслідок цього астральна матриця почне працювати в режимі самознищення. І тому вам незабаром загрожує неминучий крах або банкрутство. Ворожіння. Ворожити зараз практично безглуздо, оскільки майбутнє тільки намічається внаслідок цього, що відбувається перехід на новий рівень енергії і людської свідомості.
Езотерика. Езотерична традиція індуїста в тринадцяту місячну добу проводити шива-пуджу. Європейські містичні школи вважають, що це найсприятливіший період для виготовлення амулетів і талісманів, особливо тих, які мають круглу форму. У цей період прийнято давати присвячення ініціативи учнів і так само посвячувати їх у різні таїнства, передавати містичні знання і переводити адептів на новий рівень розвитку. До зустрічі в нових відео!